Секрети російської зброї.
Стирають маркування.
Зазирнемо всередину і розберемо все до гвинтика.
Ми бачимо, що вони змінюються.
Хто забезпечує федерацію мікросхемами для ракет та безпілотників? Що це за діряве ембарго?
Вони задіяли всю свою агентурну мережу.
І коли лавочка нарешті закриється? Ми не раз чули, що Росія не здатна самостійно виготовляти електроніку для своїх ракет і безпілотників. Але ж і купувати її на Заході, як раніше, теж не може через санкції. То де бере і що там насправді? Разом з експертами ми зазирнемо всередину і розберемо все до гвинтика.
Це є оптико-електронна система. Взагалі вона складна. І попередньо в зазначеній системі були використані вже іноземні чіпи.
Ця купа залізяччя – рештки збитої нашими зенітниками крилатої ракети «Повітря-Земля Х сто один». Такими росіяни найчастіше б'ють по Україні – з тушок. Дослідження показало, аналоговнєтна російська ракета містить десятки імпортних високотехнологічних компонентів, які відповідають за корекцію польоту та точність влучання у ціль.
В Росії нема таких технологій висококомпонентних для того, щоб виробляти зазначені там всі як оптику, так і інші речі, які дозволяють цим ракетам летіти.
Це Кривий Ріг, тринадцяте червня. Х сто один влучає у п'ятиповерхівку. одинадцять загиблих і десятки поранених. Результат експертизи уламків – п'ятдесят три критично важливих елементи, імпортовані з демократичних країн. Те саме і з іншими ізділіями російського воєнпрому.
В «Іскандерах», в крилатих ракетах і в балістичних ракетах там кілька десятків, тобто від півтора до трьох десятків, чи навіть до чотирьох десятків компонентів іноземного виробництва. В ракетах «Калібр» понад п'ять десятків компонентів іноземного виробництва. Здебільшого виготівник – це США, також є і британські, також німецькі, тобто тут можна і Тайвань, тобто можна перечисляти, але загалом визначаємо всі найбільш такі технологічні країни.
Шахеди літають. Дивись, вон шахед.
Знайомі нам по чисельним нічним атакам шахеди, марковані росіянами як «Герань-два», теж мають імпортні елементи, такі як приймачі, навігаційні блоки, антени. І вони геть не іранські. А чиї? Відповідь вас здивує. З фахівцем Київського науково-дослідного інституту судових експертиз розберемо нутрощі безпілотника.
Тут застосовуються прийомно-передавальні модулі е, Сполучених Штатів Америки, також тактовий генератор і мікро, мікроконтролери також є виробництво Сполучених Штатів. Основна мікросхема, яка тут застосовується, з метою скриття, ми бачимо, що вони повністю затерті, маркування. Це робиться навмисно.
Тут мав би бути виробник, серійний номер, да?
Так, так, так.
Товар одиничний. Дрони збираються буквально вручну, з того, що вдається дістати. Такий висновок роблю, бо блоки від однакових безпілотників мають різне наповнення.
От один і той же блок, але з різних безпілотних літальних апаратів. Бачимо, що змінюється сама конструкція.
Також в шахедах трапляються західноєвропейські, японські, канадські і китайські елементи. Так само, як і в начебто російських безпілотниках на кшталт «Орлан-десять» і «Форпост».
Починаючи з свічок виробництва Japan або Bosch, які стоять в двигунах, і закінчує і, і мікросхемами, чіпами, які вироблені, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. У нас є великий перелік цих частин. Це і плати, і чіпи, і різні використовують частини, які допомагають в польотах, навігація, оптичні засоби. Це, ну, якщо взяти великий перелік, то російські займають, ну, від десяти до п'ятнадцяти відсотків.
Причому відрізнити російсько-радянське легко навіть на око. Сто плат розміром ледь не з радянську енциклопедію. Електроніка від ракети Х п'ятдесят п'ять, виготовлена в ес ер ес ер.
Це все один чіп.
Зараз усю цю махіну можна вмістити в один маленький мікрочіп. Але російський воєнно-промисловий комплекс такі ракети не модернізує, залишає дідівське начиння. Нові ж розробки намагається нашпигувати більш надійною імпортною електронікою.
Еще одна! Ля, ля, ля! Куда она летит, ля? Ох и пи***асы!
Та ключове питання – що це за діряве ембарго? Як Росія обходить санкції на імпорт зброї, запроваджені ще у дві тисячі чотирнадцятому і посилені з початком повномасштабної війни?
Схема перша – псевдотранзит через Росію – стає можливою завдяки лояльним до агресорки країнам.
Прибуває якийсь комплект радіоелектронного обладнання, прибуває, наприклад, для, ну візьмемо найбільшого поставника, для Вірменії, да? Прибуває порт Санкт-Петербурга корабель, чи сідає в Москві літак, з якого вивантажують цей контейнер. Його б мали залізницею чи автомобільним транспортом везти в Вірменію. Нічого подібного. Його везуть на російське підприємство оборонне, яке там його використовує. А в Вірменії фірма «Прокладка» ставить пташку. Ми отримали.
Протягом останніх місяців федерація не тільки не зменшила, а й наростила обсяги торгівлі. Значна частина імпортованих товарів має подвійне призначення, може бути використана як цивільними, так і військовими. Зокрема, усі розібрані нами елементи для безпілотників.
Тут нема сугубо військового призначення, тобто якісь такі, які мають бути, бути на контролем щодо їх продажу, вони доступні.
Такі елементи можна вільно замовити на іноземних сайтах або торговельних майданчиках. Але в ГУР, кажуть, росіяни пішли далі.
То це може бути навіть побутова техніка, яка закуповується в інших країнах, як то телевізори чи пральні машини.
Ракети з пралок, звісно ж, не будують. Тут потрібні складніші технології. І тому військову електроніку маскують під цивільну.
Вони ховають просто-напросто цю електроніку, яка є підсанкційною, фактично розмиваючи між іншими побутовими товарами, тобто йде перелік товарів, які по суті є в сукупності, ну, не підпадає під санкції, і між ними, як комплектуючі, ховаються якраз оті те начиння, ті мікро, мікрочіпи, які можуть бути застосовані і у військовій промисловості.
А ще купують через розгалужені мережі фірм-прокладок, заздалегідь створені у Західній Європі, Штатах, Південній Кореї. Ті переправляють вантажі до країн-партнерів Федерації, що поки не під санкціями, а вони вже безпосередньо в Р Ф.
Санкційна політика не встигає за тими об'ємами і тими новими схемами, тією павутиною, яку розбудовує Російська Федерація разом спільно із своїми західними контрагентами.
Виходить, механізму контролю санкцій практично немає. У нашому ГУР кажуть, що працюють над подоланням російських схем спільно із партнерами.
Ми йдемо мову про цивілізовані демократичні країни з ринковою економікою. Тобто це позиція не держави, це позиція з окремих фірм чи окремих підприємств, робота з якими ведеться, і з і урядами їхніх країн ведеться робота в цьому напрямку.
Як гадаєте, є найближчим часом перспектива того, що все ж таки ці канали будуть відрізані остаточно і вдасться вплинути саме на приватний сектор, який, по суті, займається бізнес-діяльністю?
Робота в цьому напрямку ведеться, і таких фірм насправді стало вже значно менше, ну але роботи ще багато.
Цього тижня я надіслала журналістські запити виробникам, які згадуються у публічних звітах як такі, чиї технології опинилися у ракетах і безпілотниках, якими Росія гатить по Україні. Питання прості: чи відстежують вони ланцюги поставок своєї продукції і чи будуть робити це у майбутньому? І вже маю першу відповідь від крупного німецького виробника мікросхем. Він каже, що проконтролювати всі ланцюги поставок складно, але наголошує, доручив усім партнерам вжити суворих заходів для недопущення витоку продуктів усупереч санкціям. Головне, аби стурбованість і занепокоєння були не лише на папері. Схеми усім достеменно відомі і, очевидно, працюватимуть і далі, якщо союзники всерйоз не наважаться їх перекрити. Але чи ж факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.